Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Троїці завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господа Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю і красою, ти світлом, наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш полум'я вогненне слугами своїми, ти заснував земне і підвалинах не захитається повіки вічні, безодною немов одежею покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдуть, щоб знов покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горни, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, Хліб скріплює серце людське, насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах, їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла, до своєї праці аж до вечора. Який діл твої, Господи, сила мудрості, все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, в ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, я левіатана, кого ти створив, щоб не бавитись. Усі вони від тебе дожидають, щоби дав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збираєш, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш висвік, забираєш дух. Вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшле свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі, веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішого, патріарха наш Святослава, Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира Преосвященнішого, єпископа нашого Кир Василія, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причит людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне місто, село й країну, і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, не дуже страждаючих, полонених, і за спасіння Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Блаженну ж, алілуя, що не йде на раду нечестивих. Алілуя, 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 алілуя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне.
Господи, помилуй, Господи,
Алілуя, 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 алілуя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому стрепетом, йому стрепетом.
Господи, помилуй,
Алілуя, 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 алілуя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Блаженні всі, що надіються на нього, надіються на нього.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй,
Алілуя, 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 алілуя.
Господи, помилуй,
Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, спаси мене, Боже мій.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Алілуя, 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 алілуя.
Господи, помилуй.
Господнє спасення і на твій народ благословення Твоє, благословення Твоє. Алілуя, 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 алілуя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня я, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, на дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чого злого, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'єм не виправляє, а олія грішника нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суд їхні скинуть у щелини скелі, то почую, що слова мої любі, немов би хтось розбив розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що й наставила на мене від сельця тих, що творять беззаконня.
Нехай грішники падуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, та й не розставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивись, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоби дякувати імені Твоєму. Твоїм Хрестом, Христе, спасе, смертну владу зруйновано, диявольські підступи знищено, а рід людський, спасаючися вірою, повсякчас на Тебе прославляє.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчинив.
Воскресінням Твоїм, Господи, все просвітилося, рай знову відчинився, все творіння, вихваляючи Тебе, завжди пісню Твою приносить.
Глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Славлю Отця і Сина Сину, і влада Святого Духа вихваляю, неподільне Божество Тройцю єдиносущну, яка царює повіки.
Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого.
Хресту Твоєму чесному поклоняємось, Христе, і воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Твоєю раною ми всі зцілилися.
Коли ти, Господь, зважати на беззаконня, то хто встоїться, Господь, в тебе є прощення.
Як нам недостойними устами прославляти Богородицю, найвизначнішу із сотворінь і святішу від херувимів та всіх ангелів, вона царський престол незрушнимий, дім, в якому поселився предвічний, спасіння світу Боже святиня, що божественну її пам'ять подає вірним велику милість.
Задля імені Твого надійся на Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа.
Які незвичайні пісні заспівали тобі, Діво, ті, що обступили твоє ложе, всі вони апостоли слово з острахом співали. Відходить царева палата, підноситься кивот освячення, брами розступіться, щоб Мати Божа війшла в радість, безнастанно вимолюючи світові великої милости.
Бо Господа милість відкуплення велике, Від нього він визволить Ізраїль всього беззаконня його.
Перше блага і понад ум краси шукаючи Агатоніку, радісно пішов ти на доблесні подвиги, які мав пройти, і взударів з ворогом, мужньо об землю розбив його, і світлий вінець перемог собі сплів, молячи чоловіколюбця за тих, що тебе оспівують.
Хваліть Господа всі народи, прославляйте всі люди.
Мудрістю прикрашений слово, що життя виточує та виточив, наверчаючи безтямних, викриваючи зловірство мучителя, багато Божу бурю втихомирюючи, ти утвердив вірних перебувати в Божій благодаті, тому люто перетерпів тортури і до вишніх царських чертогів полинув вінценосцем.
Великий бо назив милосердя, вірність Господа повіки.
Краплями крови витривало твого страждання, ти пристав владиці, як жертва <clears throat> благовонна, чисте заколення, багатоприємний дар, священне приношення, досконале, непорочне ягня, тому молитвами твоїми церковну повноту в мирі збережи, страднику Агатоніку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тезоіменно став ти носієм благодаті перемоги, багатостраждальне Агатоніку, бо зранений божественною любов'ю ти ідольської та тиранічної омани відсурався і до життя нескінченно придивно перейшов, тим-то у славній твоїй пам'яті сміливість маючи до Бога, моли, щоби спаслися душі наші.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як нам не дивуватися все чесне Твоєму Богочоловічому родженню, бо ти все непорочне, не знавши мужа, породила тілесно без батька сина, зродженого в вічності від Отця, що не зазнав ніякої зміни чи змішання, чи розділу, але в цілості зберіг прикмети обох природ.
Благослови святий Твій, завжди нині повсякчас.
Тому, мати Діво, владичице, моли його, щоби спас тих, що православно тебе визнають, як Богородицю.
Премудрість прости.
Світло тихе, святої слави безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славу Славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вдягнувся силою, поясався.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Бо він твердив вселену, вона не похитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму, Господи, святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, пом... і помнож до Твоїх. Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішого, патріарха наш Святослава Високопресвященнішого митрополита нашого Володимира, пресвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних, всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ на за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милості, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і все Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, Бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, і навчи мене установ Твоїх. Благословенний Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми.
Благословенний Ти святий, просвіти мене установами Твоїми. О Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сповни вечірню молитву нашу Господеві.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора вседосконала, святого миру безгрішного, Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірна наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добре пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мирі покаяння скінчити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І бо Ти, Бог милості, ласки, любності, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства та благословена дуже прославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Твоєю страстю Христе ти затемнив сонце, а світлом Твого воскресіння ти все просвітив то ж, що існує. Тож прийми нашу вечірню пісню, чоловіколюбче.
Господь царує велич, він зодягнувся.
Господи, Твоє животворне воскресіння просвітило всю вселенну і піднесло Твоє зотліле творіння, тому, визволившися від Адамового прокляття, кличемо: Всесильний Господи, слава Тобі.
Бо він творив вселенну, вона захитається.
Бувши незмінним Богом, страждаючи тілом, ти змінився, але Твоє сотворіння не могло дивитися на тебе розп'ятого, з острахом схилилося і стогнучи оспівувало Твоє довготерпіння, а ти, зійшовши в ад по трьох днях воскрес, даруючи світові життя і велику милість.
Дому Твоєму голос на святість на довгі літа.
Щоб рід наш спасти від смерти, ти, Христе, витерпів смерть, і воскреснувши по трьох днях із мертвих, разом з собою воскресив тих, що пізнали в тобі Бога, той просвітив світ, Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні.
Ісус, Син Твій Бог, наче Богородице, засвідчив дві свої природи, бо як людина вмирає, і як Бог воскресає, Так і щодо тебе, Богомати, Він зволив, щоб ти вмерла за природним законом, аби невірне Боже провидіння не виглядало привидом, бо ти небесна невісно перейшла в небесні оселі, взята з тієї кімнати, в якій ти жила на землі, і повітря освятилося твоїм переходом, як і земля промінилася твоїм народженням.
Амінь.
Наперед посилаються апостолів і ангели тебе підносять, тому, поховавши твоє пречисте тіло, заспівавши надгробну пісню, з острахом дивилися і мовили: ця переміна з правиці Всевишнього, бо він з тобою, і ти не похитнешся. Але преславна мати, не відступай від нас, наглядаючи за нами, бо ми твій народ і вівці твого пасовиська, тож на ім'я Твоє покликаємося і просимо в Тебе спасіння великої милости. Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Нині відпускай слугу Твого, Владико, за Твоїм словом мирі, бо побачили очі спасіння Твоє, що приготував перед усіма народом, світло на просвіту Бога і славу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть первенцем мертвих став, з безодні аду і збавив нас, і подав світові велику милість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, мучник твій, Господи, Агатоні.
Мученик твій, Господи, Агатонік, у стражданнях своїх прийняв і неснітільний від Тебе Бога нашого, мавши бо кріпость Твою, він мучителів подолав, сокрушив і демонів захвальства безсильні, його молитвами спаси душі наші.
І нині повсякчас на віки віків, а у різдві дівство зберегла ти.
У Різдві дівство зберегла ти, в успенні світа не оставила ти, Богородице, переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші.
Премудрий, благословенний Христос Бог незавданий повсякчас на віки вічні.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу вселенську віру на віки вічні.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, суще Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, мученика Агатоніка і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.
Дякую.